Але ну, не тільки про повалі йдеться, там виступала і зрадниця Аня Лорак. Вона також зашкварилася, співала свої російськомовні пісні, а ще вкидала тези про дружбу між народами. Пропагандистам Лорак заявила, буцімто найбільше зараз мріє про мир. Водночас про війну в Україні зрадниця не сказала жодного слова. Я нагадаю, друзі, що з 22 го року жоден виконавець від України не бере участі у слов'янському базарі. А у двадцять першому році Україну на фестивалі представили була одна єдина відома артистка. Ну то знаєте, здогадайтеся, хто це була Таїсія Повалія, вже ще, ще в чотирнадцятому році дременула в Москву. Ну і слов'янський базар у Вітебську завжди був більше політичним заходом, аніж музичним фестивалами. Протягом останніх десятиліть він збирав зірок естради з країн колишнього СРСР. При цьому приїжджали туди і багато західних і південних слов'ян, поляків, чехів словаків, болгар, сербів та інших, але кажуть, що це переважно були все одно вихідці із Росії, які туди іммігрували, а потім при. Озили ось на ці е, пісні подивитися своїх дітей.